Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
У Києві нагородили лауреатів премії 30 до 30 від журналу Forbes. Це молоді українці, які найбільше дивували і надихали протягом року. З-поміж них захисники і захисниці, ветерани та ветеранки, айтівці, митці, представники та представниці бізнесу, які попри війну досягли значних успіхів. Хто саме опинився в списку, дивіться далі.
На нагородження від Forbes 30 до 30 збираються гості. З-поміж них ледь не половина захисники та захисниці. Вони сьогодні тут головні зірки.
Дуже приємно вирватися і в цивілізацію, і зустрітися з багатьма людьми. Це, скажімо так, новий досвід, ну, в моєму житті.
Знаєте, я кожного дня ношу форму, і мені так хочеться одітися в цивільне, красивий одяг, тому я сьогодні собі це дозволила.
Ця премія, кажуть, не лише можливість вирватися на день з воєнних буднів.
Це буде таким нагадуванням, що, Оксана, ти щось робиш важливе для цього соціуму, для своєї країни.
Встигла до 30.
Так.
Нагородження в стилі Late Night Show веде Женя Янович. В номінації «Агенти змін» Олександр Терен – учасник проєкту «Холостяк». Сашко активно просуває інклюзивність, адже має поранення, що отримав у російсько-українській війні. Дуже тішиться, що цьогоріч серед номінованих чимало тих, хто носить піксель.
Вони зробили все, що могли в своєму житті заради збереження цілісності нашої держави, заради збереження якомога більшої кількості життів не лише своїх побратимів, а й в цілому нашого суспільства України. І це добре, що бізнеси, приватні підприємства звертають на них увагу і роблять ось такі акценти, нормалізуючи військових і ветеранів в нашому суспільстві.
На зірковому дивані змінюються номінанти – айтівці, представники та представниці креативних індустрій, культури, спорту, військові, ветерани та ветеранки.
Чому командир, ну, буває правий, буває неправий?
Командиром кінцеве рішення за ним. І тому він такий посередині і мусить сидіти на таких двох важелях і правильно балансувати.
Найбільше овацій для захисників та захисниць. З-поміж цьогорічних номінантів військовий, який здійснив понад 500 бойових виїздів на плацдарм в Кринках, засновник стартапу, що протидіє дезінформації, розробник застосунку «Резерв Плюс». Відбір кандидатів відбувся у відкритий спосіб, їх міг запропонувати будь-хто. До фінального списку увійшли ті, хто набрав найбільшу кількість голосів редакційної ради Forbes. Ксенія Павлишин, Сергій Єременко, Віктор Зеленков, програма «Вікна СТБ», Марафон, Єдині новини.